Виставив мені, Господи, закид у присутності тих ошуканих ошуканців, тих німих балакунів. Бо слово Твоє не говорило їхніми устами. Виставив мені той закид, що його вже здавна, ще в Карфагені, залюбки виставляв їм Небрідій, і яким він потрясав нас усіх, хто тільки слухав його. Що ж могло заподіяти тобі якесь там плем'я темряви, що його маніхейці радо протиставляють тобі як ворожу силу, якщо б ти не хотів боротися з ними? Бо коли б вони дали відповідь, що воно могло б тобі в дечому зашкодити, то це б означало, що ти і вразливий, і знищенний. Але якщо б сказали, що воно не може тобі зашкодити, отже, тим більше немає причини для боротьби, і то такої, щоб якась частинка тебе, якийсь із твоїх членів, якась парость твого власного єства змішалася з ворожою могутністю чимось таким, що не створене тобою. Змішалася і, зіткнувшись із ним, змінилася б на гірше, бо від блаженства потрапила б у нещастя, потребувала б допомоги, щоб визволитися та очиститися. А тією частинкою мала б бути душа, яку повинне врятувати від рабства твоє слово, вільне від її рабства, чисте від її скверни, нетлінне від її зіпсуття. Хоч і воно саме може зіпсуватися, оскільки воно з тієї ж самої субстанції. Отже, коли маніхейці визнають, що ти, хоча б чим ти був, твоя, так би мовити, субстанція, через яку ти існуєш, може бути знищена, тоді всі їхні вище наведені твердження хибні і гідні прокляття. Коли ж вони вважають тебе за тлінного, то це вже явна брехня і мерзота, видима з першого погляду. Достатніми, отже, були всі ці докази проти тих людей, яких треба було б будь-що відкинути, звільнивши тебе від їх натиску. Адже вони, роздумуючи і говорячи про тебе в такий спосіб, не могли цього зробити без жахливого богохульства і на язиці, і в серці.